Вітаю, друзі! Ну а зараз я хочу протестувати мій Sig Sauer MCX другого покоління. Як, мабуть, ви маєте знати, він працює від СО2 газу і працювати він має на 88-грамових СО2 балонах. Це такі доволі великі балони і вони доволі дорогі. Тобто стріляти з них, ну, таке собі задоволення, там під 400 гривень, ну може за 350 можна знайти балон. Так, його вистачить надовго, але все одно вони дорогі. Тому у мене зараз тут встановлений перехідничок на маленькі 12-грамові СО2 балончики. Я хочу заміряти швидкість, відстріляю різні кулі в хронограф, побачимо, що він з усім цим покаже. А потім, дякуючи моєму підписнику, в мене є ось така штука, це балон високого тиску, колба, якщо хочете, з таким типу прикладом. І все це закручується замість 88-грамового СО2 балона, і цей самий Sig Sauer MCX по суті перетворюється в PCP напівавтоматичну гвинтівку, що є доволі круто. Побачимо, як все це буде працювати, які це результати покаже. Тому зараз споряджаю стрічку кулями. Балончика 12-грамового, ну, 100% має вистачити на 30 куль, тому буде 30 залікових пострілів, а далі вже відстріляю, побачу, наскільки вже вистачить того самого балончика. Що ж, а відстрілювати буду шершні, вони чудово підходять для от таких от тестів. Вони дешеві, вони стоять дуже-дуже дешево. Це 0,28 ковпачки, 0,40 ковпачки, 0,46 ковпачки, перепрошую, 0,46 вже не ковпачки, а діаболо, і 0,5 також діаболо, матчеві кулі, тут типу круглоголові. Споряджаю їх по скільки? Ну, мабуть, по 7 штучок. Буде по 7 залікових куль кожної з цієї ваги. Стрічка готова. Запихаю все це діло в магазин. Так, і тепер треба провернути до початку стрічки. Ось у нас початок, перша 0,28, треба виставити на попередню, тому що стрічка провертається проти часової стрілки, і от наступна буде оця куля. Що ж, починаємо стрільбу. Дані буду записувати у свій додаток «Енергія кулі», посилання на нього буде в описі до відео. І як бачите, пристрій вказаний Sig Sauer MCX другого покоління СО2. Потім я створю точно такий самий Sig Sauer, але вже PCP, щоб можна було порівнювати результати, а щоб вони там не плутались. Ну і давайте подивимось, що нам покаже куля шершень 0,28.
183,8. Це 4,7 джоуля. 178,1. Третій. 177,4. Четвертий. А не спрацював. П'ятий. 172,7. Так, то був четвертий. Виходить, оце п'ятий. 172,6. І останній 0,28. 178,5. Є. Маємо середня швидкість 177 метрів на секунду і середня потужність 4,3 джоуля. Додаємо це до рейтингу. І далі у нас підуть кулі 0,4. Так, змінюємо на шершень 0,4. І починаємо знову 7 пострілів. Блін, не спрацював. Знову не спрацював. Давайте ось так зробимо. Мабуть, куля відлітає назад. Так, ну виходить перший. Знову не спрацював. 129,2. Це 3,3 джоуля. Вже менш ефективно, так би мовити. 140. Це 3,9 джоуля. Я вже збився з рахунку. Зараз остання 0,4 куля. Блін, вони рикошетять всі зараза мені в руку. Толком нічого не заміряло 0,4. 7 куль Шершень Експрес вагою 0,46 грама. 144. Це 4,5 джоуля. 123,1. Такий великий доволі розкид. 97,6. Взагалі 2 джоуля. 113.
П'ятий 107,5, шостий 105,3 і сьомий 103,9. Так, 0,4 є, виходить середня швидкість 113, потужність 2,97. Ну, потужність, скажімо, 3 джоуля виходить. Ну, доволі слабенько, я б сказав. Так, останні кулі 0,5 і шершні, їх там в мене 9 штук має бути. Перша 95,8, 2,2 джоуля, 109,3, 2,9, 108,4, 80 взагалі і 4, 110,8, 111,2, 96, 94,2, 95,7. Так, все. Що ж, відстрілявся з СО2 балону, видає, ну, скажімо так, такі собі показники, 0,28 ковпачком там ще хоч трошки швидкість є, а от 0,5 уже виходить середня швидкість 100 метрів на секунду і потужність всього 2,5 джоулі, що, в принципі, маловато, як мені здається. Тому зараз достріляю цей СО2, цього я вже показувати не буду, і потім встановлю PCP комплект, щоб постріляти вже стисненим повітрям, а не газом СО2, тому що газ, як ви знаєте, він дуже залежний від температури навколишнього середовища. Сьогодні ще прохолодно, скажімо так, для СО2 газу. Зараз температура там, ну, десь може до плюс 10 доходить, може і там трошки менше, але тим не менш для СО2 газу цього мало, якби було там плюс 25, то показники були б значно краще. А так, ну, маємо поки те, що маємо. Тому зараз просто вистрілюю той газ, який залишився, і буду встановлювати комплект з PCP. Ну і для початку треба встановити ось такий перехідник. Це, ну, різьба, як у 88-грамових балонів, який ми закручуємо сюди в гвинтівку, і потім вже в нього вкручується сама колба з редуктором, манометром і повітрям. Знову ж таки, треба трошечки підтиснути, але без фанатизму.
Так, цього, я думаю, достатньо. І тут такий момент, що різьба задовга, якби от вона була коротша на цих ось, не знаю, ну, 5 мм, то, в принципі, загальний габарит був би теж дещо коротший. Але, на жаль, вона ось така. Так, знімаю заглушечку, ось ми бачимо тут клапан, який протискається, тобто балон зараз знаходиться під тиском. І через це є певний нюанс, тобто потрібно буде якось, я не знаю, дуже добре його затягнути. Бо вчора я пробував, я закрутив ніби до упору, але то упор був не по різьбі, а <laughs> тому що відкрився клапан і набралось туди повітря. І далі, як бачимо, провертається вже перехідник. А це нам, скажімо так, не дуже потрібно, тому що, щоб не вирвалась та різьба, яка тут у нас в корпусі, так як вона зроблена зі сплаву, то, блін, такі от нюанси. І для цього було б добре мати ключ, яким типу відкручують масляні фільтри, але в мене такого ключа немає. Тому спробую якось тримати цей перехідник і рукою докручувати балон. Зроблю от ще півоберта. Не знаю, чи варто більше робити. Наскільки він взагалі. Я думаю, півоберта поки що вистачить. От якраз заправочний порт, він опинився з нижньої частини. Що ж, далі є отака от накладочка, щоб це виглядало чимось схоже на приклад. І все це має ось такий тепер вигляд. Ну і такий комплект йому додає дещо габаритів. Ось для порівняння стандартний приклад, він стає ось так, і він, ну, значно-значно коротший. Але при цьому вкладатись доволі комфортно. У нас є тепер такий підйомчик під щоку і, в принципі, користуватись цим всім комплектом, ну, цілком реально. Тому зараз споряджаю ще одну стрічку точно так само по кулям і також відстрілюю в хронограф. Побачимо, що воно покаже нам в варіанті PCP зі стиснутим повітрям. Випав ковпачок. 0,28 ковпачки, вони погано тут навіть фіксуються. Вони взагалі не фіксуються. А от 0,4 вже добре фіксуються, тому, мабуть, все-таки 0,28 не варто використовувати, або чимось довшим треба продавлювати їх туди. Ну, а в самому магазині вони вже ніби як не мають вивалюватись. Так, добре, підганяю знову під першу кулю.
Але цього разу, блін, я навпаки все зробив. Так, одразу будуть 0,5. Ну добре, починаємо стрільбу. Так, ну і ось можете бачити, що в мене два Sig Sauer MCX другого покоління. Перший СО2 і зараз буде PCP. Так, ну і одразу кулі 0,5. Одразу 9 пострілів буде 0,5 кулею. Так. Так. Давайте перевіримо, чи все це діло працює. Так, це діло працює. Так, гвинтівка взведена в мене. Вставляю магазин. І погнали. 9 пострілів, 0,5 шершень. 116,7. Це 3,4 джоуля. 133,8. До речі, перша куля була пом'ята, може через те менша швидкість. 133,8 це 4,4 джоуля. 123,1. 126. А, блін, не спрацювало. 135,3. 135. 134,4. І останній постріл 0,5 шершнем. 133. Ну і що ж, результат помітно кращий. Середня швидкість 128, потужність 4,1 джоуля. Це краще, ніж на СО2. Далі йдуть 0,46 шершні. 7 штук. Блін, не спрацював. 6. 136,1. 133,8. 137,2. 129,8. 134. 155. Блін, 155 це вже, мабуть, 0,4 пішов. Так, боюсь, що 155 це вже був 0,4. Добре, тоді шостий постріл скасовуємо. Ну і тут, в принципі, 134 метри, 4,1 джоуля. Майже той же ж самий результат. Так, обираю кулю тепер 0,4 шершень. І виходить, залишилось 6 пострілів. 165,5. І це 5, майже 5,5 джоулів. 157,3.
163,3, 149,4, 137,2, 154,6. Так, зараз мають уже йти 0,28. Так, 0,4, середня швидкість 154 і потужність 4,7, майже 4,8 джоуля. Ну, в принципі, вже непогано, я б сказав. 0,28 ковпачки, давайте подивимось. 193,1. Це 5,2 джоуля. 184,2. Не спрацювало. 193,5. 181,2. 188, 177,9 і якісь 140. 140 це вже, мабуть, щось. 140 це вже було щось дивне. Так, і дивимось на результат: 186 метрів на секунду і 4,8 джоуля. Що хочу сказати. По-перше, це те, що воно працює, це реально круто. По-друге, це те, що воно стало важчим, помітно важчим. Це вже не є, так би мовити, дуже круто, але, ну, треба миритись, треба за це платити. PCP це, скажімо так, воно, я думаю, того варте. Щодо показників манометра, зараз десь ну, трошки менше, ніж 2,1. Я зробив, виходить, близько 30 пострілів, і це, ну, не знаю, майже не забрало нічого по манометру. Вимірювати, скільки буде пострілів з цієї колби, колба 0,25 літра. Я думаю, буде дуже-дуже багато пострілів. При цьому для того, щоб її заправити, потрібен просто насос або балон, або компресор. Тобто не потрібно нічого більше купувати. Повітря, на щастя, поки що у нас безкоштовне. І це робить Sig Sauer MCX доволі вже цікавою штукою, тому що, як я казав, 88-грамовими балонами багато не награєшся, тому що вони дорогі, 12-грамовими балонами теж, в принципі, не дуже то й настріляєшся, тому що одного балона вистачає, грубо кажучи, на один магазин, а це 30 пострілів, а це для напівавтоматичного карабіна, в принципі, зовсім і зовсім небагато. З даним же балоном, я думаю, можна сміло брати додаткові магазини, додаткові стрічки для цього Sig Sauer. При цьому переваги PCP, в принципі, вони, ну, якщо хто не знає, дуже і дуже великі в порівнянні з газом СО2, тобто PCP вона не настільки залежна від повітря, тобто вона майже незалежна від температури повітря, і ми можемо стріляти і взимку, і весною, і осінню, коли СО2, на жаль, буде неефективними. Ну і як бачимо по потужності, ну от конкретно в даному тесті, то так, потужність дещо більша, але це, скоріш за все, знову ж таки через температуру. Якби зараз було там плюс 25, плюс 30 градусів, я думаю, СО2 видавало ну, приблизно ті ж самі показники. При цьому всьому тут встановлений редуктор, тому що без редуктора нікуди. І редуктором можна трошечки порегулювати і трошечки погратися з потужністю даного пристрою. Але є нюанс, тому що якщо подати високий тиск на всю цю систему, всі оці механізми, клапани, подачу повітря і тому подібне, то хто зна скільки пропрацює даний апарат. Якщо він розрахований під газ СО2, ну це відносно невеликий тиск, то, я думаю, сильно гратися з повітрям не варто. Але, можливо, там до якихось теоретичних 7 джоулів, можливо, все-таки можна було б підняти потужність даної гвинтівки. Щодо куль, які відстрілював, 0,28, в принципі, показали найбільшу швидкість, але навряд чи вони будуть ефективними. І вони погано фіксуються в стрічці. Я думаю, 0,40 тут будуть цікавіші, потужність там теж близько 5 джоулів, щось таке була. Я думаю, доволі непогано і для якоїсь розважальної стрільби, знову ж таки, по баночках цього буде більш ніж достатньо. Інші кулі там вагою 0,46, 0,5 грама показали вже меншу швидкість, але при цьому цієї швидкості також буде достатньо, так, на невеликій дистанції, на жаль. Я думаю, це буде там дистанція, ну, до 20 метрів, більше навряд чи є сенс стріляти. Відповідно, і загонник, який я хотів поставити на цю гвинтівку, можна сюди поставити хіба що для краси, тому що якогось практичного сенсу в ньому, мабуть, вже й не буде. Тобто, що сюди можна поставити, так це тільки коліматор. А хотілося б все-таки щось би оптичне, і хотілося б, щоб вона стріляла десь там метрів на 30. Але при цьому всьому ми отримуємо копійну напівавтоматичну PCP гвинтівку з магазинною подачею, 30-зарядний магазин, доволі довгий нарізний стовбур вона має. Має штатні складані прицільні, має таку величезну планку пікатіні, куди можна начіпляти що завгодно. Це вже додаткові планочки від крука. Блін, так, баланс тепер у нас весь на приклад змістився, от прямо це прямо помітно, і ну, це, мабуть, не найкращим чином відобразиться на зручності користування даною гвинтівкою. Але, тим не менш, по-перше, експеримент цікавий, по-друге, це бюджетно, по-третє, це ефективніше. Ну, тобто, все-таки плюсів більше, ніж мінусів у даного от комплекту заміни до цього карабіну. Що ж, друзі, мабуть, на цьому все. Ще раз хочу подякувати дуже підписнику. Він все це замовив, він все це зібрав, налаштував. Я просто встановив це <laughs> от в карабін і користуюся. Тому дуже сильно йому за це вдячний, що всім цим зайнявся і все це для мене зробив. Дякую тобі, велике, друже. Щодо карабіна, карабін класний, але от таскати його з собою, тим більше в такому вигляді, тим більше через оце от з'єднання, ну це, я думаю, доволі ніжна тепер штуковина, от не знаю навіть, мабуть, його треба розбирати тепер. Думаю, якось ще відстріляю його на точність, купність, ну і, мабуть, поїде він додому, тому що шкода буде, якщо воно зламається так, як зламалась моя зброя Хортиця. Тим не менш, експеримент був дуже і дуже цікавий. Пишіть вашу думку про це в коментарях, що ви думаєте про такий от PCP Sig Sauer. Блін, аж цікаво стало, скільки вся ця штука тепер важить. Буде ще декілька відео про даний Sig Sauer от з таким саме PCP комплектом. Ну, а на цьому, в принципі, все. Побачимось, поспілкуємось далі в коментарях. Якщо залишились запитання, задавайте їх. З радістю вам відповім, якщо знаю на них відповідь. Ну і пишіть вашу думку щодо такої от штуковини. Подобається вона вам, не подобається. Блін, виглядає все-таки, на мою думку, непогано. Я думаю, якась сюди камуфляжна стрічка поправить зовнішній вигляд, і все це буде виглядати значно, значно краще. Щодо зручності, так, це вже не так зручно, як з штатними штуками, але, тим не менш, цілком, цілком можна цим всім комплектом користуватись. Що ж, друзі, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!